Ну от як понять в Європі хто хоче вернутися, а хто не хоче? Та це все дуже просто, Сус, Якщо ти бачиш машину на українських номерах, у неї на торпеді прапорець український. Сзаді на ляді написано Добрий вечір, ми з України. Це патріот. І він вернеться він в Україну? він хуйка, де вернеться в Україну. У нього серце кров'ю буде обливатися за Україну, але він ніколи не вернеться. А чого? тому що вертається це хуйова прикмета. А ти знаєш, які українці напряжні люди. Він присяде на дорожку, потім приляже на дорожку, а потім закимає, а зранку проснеться і забуде, що він хотів. Вчора. Так, а що він не хоче вертатись? Ти ж розумієш, ці, хто повернеться, їм будуть якісь льготи. Ну, наприклад, ти доставив себе в Україну, значить, можеш не платити за доставку за газ. Я вже бачу, як охуєвають ті, хто нікуди не виїжджав. Отакі от і В смислі я ні я з я, я, я три года їбашив, а мені що? А тепер у кавгам ні їбаш дальше так, А хто буде міністром? Марсель Пруст, так він же вмер. А от слідює міністерство по поверненню хороших людей з того світу. У а можна першого вернути Васюка? Я просто хочу дуже його вживу послухати. Суси, це буде простіше, ніж вернуть українця за кордон.